Мої вітання глядачам прямого. Ви дивитеся «Репортер». Що сталося в Україні та світі на цю годину, зараз дізнаєтесь. Російські війська вдень обстріляли Білозерку на Херсонщині. Через обстріл пошкоджено покрівлю та вікна медичного закладу, а також автомобіль швидкої допомоги. Поранень зазнали двоє медичних працівників. Чоловіків доправили до лікарні для надання медичної допомоги. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Також у результаті прямого влучання в житловий будинок був зруйнований дах, вибито шибки і двері. Ворог також атакував Нікополь на Дніпропетровщині, обстріляв приватний сектор міста. В результаті зайнялась покрівля та перекриття літньої кухні. Вогнеборці ліквідували пожежу. Як повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій, загиблих і травмованих немає. 66 ворожих дронів та керовану авіаційну ракету збили наші військові цієї ночі. 27 ворожих безпілотників локаційно втрачено. Один полетів у Білорусь. Про таке повідомили в повітряних силах. Загалом окупанти запустили 96 шахедів та дронів невстановленого типу. ППО працювала у 12 областях. Сили оборони збили усі ворожі дрони, які атакували Київ цієї ночі. Уламки впали у двох районах – у Голосіївському та Шевченківському. У кількох будівлях вибуховою хвилею повибивало вікна і двері. Пошкоджена дорога, опора освітлення та електромережі. Ніхто не постраждав. У міській адміністрації зазначили, більшість безпілотників летіли з північно-східного напрямку, заходили різними курсами та знову на дуже низьких висотах. На Київщині після ворожої атаки пошкоджені будинки і автомобілі. Фото наслідків показали у поліції. За даними обласної влади, пошкодження від падіння уламків збитих цілей зафіксували у 5 районах області. Ще у кількох районах горіла трава і лісова підстилка. У жовтні Росія запустила по Україні понад 2000 шахедів. Атакували дронами майже щодоби. Про це сказав Володимир Зеленський у своєму зверненні. Глава держави звернув увагу на компоненти, з яких складаються ворожі дрони. Президент вкотре закликав світ посилювати санкції проти Москви.
Така кількість шахедів – це понад 170 тисяч компонентів, які мали би бути заблоковані для постачання в Росію. Мікросхеми, мікроконтролери, процесори, багато, багато різних деталей, без яких просто був би неможливий цей терор. Все це постачається в Росію з-за кордону. І це, на жаль, від компаній з Китаю, з Європи, з Америки і багато мікровнесків у постійний російський терор.
Російські війська й надалі намагаються просунутися вглиб України. Про таке йдеться у зведенні Генерального штабу. Від початку доби ворог понад 100 разів атакував позиції сил оборони. Найбільше активно противник діє на Курахівському та Покровському напрямках. На цій ділянці фронту відбулося більше половини всіх боєзіткнень. Окупанти штурмують на Куп'янському та Харківському напрямках. На Времівському йшли в наступ. На Лиманському, Торецькому та Оріхівському діють за підтримки авіації. В Україні створили центр реінтеграції для звільнених з полону військовослужбовців. Як повідомили в Міністерстві оборони, медзаклад вже надає медичну, реабілітаційну і психологічну допомогу захисникам після повернення з полону.
Центр реінтеграції – це спеціалізований комплекс, який надає всі послуги в одному місці: медичну, реабілітаційну та психологічну допомогу. А також там здійснюються реінтеграційні заходи та допомога в отриманні довідок та відновленні документів. Наразі він розрахований на 100 місць з можливістю розширення до 200 і більше за рахунок реабілітаційних ліжок.
У Львівському реабілітаційному центрі «Галичина» виставили творчі роботи бійців, які вони створили під час арт-терапії. Малювання – це дієвий спосіб реабілітації після поранень. Завдяки цьому ветерани мають змогу передати свої почуття, коли слів замало. Як мистецтво допомагає ветеранам повернутися до мирного життя, бійці розповіли нашим репортерам.
Енвар, військовослужбовець 48-ї окремої штурмової бригади, показує свої картини. Кожна – це спогад миті, що запам'яталась.
Оце місяць, а це саме то дерево, спогад, коли перший евак ще до поранення у мене ми виходили з позиції, чекали еваку.
Енвар отримав мінно-вибухове поранення, коли намагався забрати тіло загиблого побратима з поля бою. Внаслідок поранення лікарям довелось ампутувати ногу. Малювати почав під час реабілітації. Це захоплення, говорить, допомогло відновити сили.
Здесь я намалював 4 картини. Це саме перше, це друге.
У реабілітаційному центрі «Галичина» виставили десятки полотен. Це для військових не тільки захоплення, а й важливий етап терапії.
Воно мені дуже допомагало, якщо чесно, бо і фантомні болі, і просто спогади з того всього. Коли ти сідаєш, береш пензлик, вся увага, вся концентрація переходить туди, або на скло, або на полотно. Тому ти ні про що не думаєш. У мене навіть часто бувало таке, що фантомні болі просто зникали.
Для Сергія, який приходив на заняття разом з дружиною, творчий процес став важливою частиною їхнього спільного шляху до відновлення.
Вона малювала свої такі Ми таке.
Для мене було це важче, так як я первоначинаючий, то мені важче було трошки його малювати. Але я, щоб його підтримати, малювала, такі, в мене там
Звірі цвіти.
в основному звіринці.
На картини, говорять художники, бійці перекладають свій біль, свої страхи, свої переживання, емоції, часто зображують те, про що важко сказати словами.
Розміри робіт на склі, на полотні є такого розміру, щоб людина могла встигнути за одне заняття зробити роботу. Хтось, ну, власне, свої емоції малював, хтось перемальовував картину, ну, від якої ми запропонували. Тобто, але вони собі самі обирають під настрій, колір беруть під настрій.
Після контузій, поранень є тремтіння рук, і я навіть бачила, що от одною рукою тримається рука, а другою рукою малюється там, скажімо, контур. Вони починають відчувати фарбу, пензлик, а потім от попробували, ой, вийшло непогано, вийшло, оскільки людина ніколи не малювала. Тоді вже хтось вибирає полотно, хтось малює на полотні і папері, а хтось продовжує на склі.
Кожному художнику організатори зробили приємний сюрприз – подарували футболки з принтами їхніх картин. Соломія Ворожко, телеканал «Прямий».
Навіть під обстрілами лікарі не припиняють свою роботу. У Дніпрі внаслідок ракетної атаки 25 жовтня ввечері було поранено ортопеда-травматолога Ярослава просто під час операції. Проте команда медиків завершила свою роботу. Ярославу уламки скла посікли все тіло, та вже за 3 дні він повернувся до роботи. Внаслідок руйнувань у лікарні довелося перенести операції, а за кілька днів їх почали робити цілодобово, аби всі пацієнти отримали допомогу вчасно. Персонал вийшов з відпусток та вихідних, прибирали сміття, затуляли вибиті вікна, робили все для скорішого відновлення закладу.
Але це, напевно, запам'ятаю на все життя, що трапилося. Ми надавали допомогу пацієнту. Це одночасно так трапилося, і після чого посипалися осколки по всій операційній. Звісно, ми не кинули пацієнта, надали допомогу йому, вийшли і потім вже зрозуміли, почали оговтуватися. Десь за годину, за дві я потім вже побачив, що в мене є поранення там на спині, на стопі, на голові.
Зруйновані три реанімаційних відділення, приймальне відділення і дуже-дуже багато вікон, вітер гуляв по всій лікарні. Пошкоджено обладнання, особливо в нашій реанімації політравми. Дуже багато приладів, які забились пилом, які зараз ремонтуються, але ми розуміємо, що така високоточна техніка вже не зможе працювати так вдало після ремонту.
У Черкасах зарибнюють Кременчуцьке водосховище. Вперше з початку повномасштабного вторгнення випустили 67 тонн мальків товстолоба. Витратили з обласного бюджету 4 мільйони. Фахівці запевняють, саме риба товстолоб корисна для Дніпра, щоб поступово відновлювати екологію річки. Більше про це розкажуть наші репортери.
Кіло 300, ви бачите, вона вся в різному розміру, більша, менша.
Олександр перевіряє стан мальків після транспортування. Їх везли у спеціальних бочках з постійною подачею кисню.
Возимо буває і по 12 часов, 13 часов. Для цього ми використовуємо кислород, ось у нас є по боках, якщо ви бачили. Є спеціальні трубки, через які дихає не риба, просто вони лежать на дні і через них дихає риба. Ось, бачите, стоїть піна. Значить, рибі це все прекрасно. Вона, дивіться, не кури, не... Треба їй робити середовище, як вона, і вона тоді доїжджає. За нею треба дивитися. Треба через кожне енне время ставати, дивитися на як вона себе поводить в боці. Найскладніше перевозити, якщо в одній секції два екземпляри риби. Допустим, короп, товстолоб. Риба любить їздити особисто сама.
Мальків 2 роки вирощували у риборозпліднику. Тепер час випускати у водойму. Їх партіями виливають у водосховище.
Товстолоб білий і пьострий. Ну це дивіться, оце ось пьострий. Ось це пьострий. У нього голова більша, а білого голова менша. Зараз знайдемо. Я вам все покажу. Ось, дивіться, оце білий. У нього голова менша і він трошки більший.
Для зарибнення фахівці обрали саме товстолоба. Ця риба не розмножується у Дніпрі, популяцію поновлюють штучно, але Дніпру потрібна рослиноїдна риба.
Ми звернулися до Інституту рибного господарства, який провів дослідження і визначив, що для очищення Кременчуцького водосховища нам потрібно запускати товстолоб, який живиться безпосередньо цими водорослями. І для цього була розроблена ця програма, і ми зариблюємо товстолобом для того, щоб він очищав Кременчуцьке водосховище.
Поки мальки не розійдуться по акваторії Дніпра, місця зарибнення пильнуватимуть, щоб рибалки не виловили дрібноту. Стежитиме за акваторією рибоохоронний патруль з водною поліцією. За рік ці мальки виростуть до 1,5 кілограма. Загалом же товстолоб може досягти 40 кілограмів. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
В Іспанії кількість загиблих внаслідок повеней зросла до 214 людей. Про це повідомляють місцеві ЗМІ з посиланням на поліцію. У Валенсії, найбільш постраждалому регіоні, тривають рятувальні та очисні роботи. І це незважаючи на попередження про загрозу сильних штормів. Громадяни Молдови обирають президента у другому турі. За посаду глави держави борються чинна президентка Майя Санду і колишній генеральний прокурор Олександр Стояногло.
Тим часом влада заявляє про ймовірні порушення. Йдеться, зокрема, про організоване підвезення виборців в Україні і за кордоном. Раніше ЗМІ писали про такі випадки у Туреччині. Також повідомлялося, що напередодні в Україну приїхало кілька організованих автобусів з громадянами Молдови, які живуть у Росії. Зазначається, що людей привезли безплатно. Крім того, ЗМІ повідомляли, що напередодні виборів Кишинів попередив європейські країни про плани Росії зірвати голосування діаспори. Це всі новини на цю мить.